Усім теплі вітання, з вами Дмитро і я ваш його інструктор. Сьогодні ми будемо робити таку знову міксовану практику, котра допоможе повністю тримати ваше тіло у тонусі. Вона не складна, ну добре, деякими моментами складна, тобто це буде силова йога, але вона буде базова, тому ви точно зможете її зробити, після чого я буду вдячний за вподобайку. Не забудьте підписатись та поділитись відео з тим, у кого є проблеми з опорно-руховим апаратом. І, а вже ж, залишіть комент по самопочуттях. Цей комплекс підійде при проблемах з колінами, при проблемах з тазом та при проблемах з попереком. Але взагалі він силовий, тому якщо у вас є загострення, будь ласка, не робіть. Добре, це найголовніший такий коментар для того, щоб ви не накоїли біди. Ми працюємо і дихаємо через ніс, підтягуємо живіт для того, щоб трохи підкрутити таз допереду, щоб у вас спинка була то рівно, щоб ви не прогинали таким чином, щоб не страждав поперек. Робимо замочок ось такий. Ручки не згинаємо, випрямляємо, виводимо наверх. Якщо наверх не виводиться, ось тут тримаємо. Не треба робити ось такі фігури. Намагайтесь робити правильно, але тільки в короткому діапазоні, якщо повний діапазон у вас не виходить. Добре, витягуємось до неба і на носочки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих стали. Зараз ми робимо те ж саме замочок, тільки ми стоїмо на п'яточках. Я показую збоку, тому що ми взагалі не повинні переходити. Ми ось тримаємо, виводимо таз в бік, а руку одну тягнемо до голови. Голову не нахиляємо, руки не згинаємо, дуже важливо. Тобто ми виводимо таз в бік, вага більше йде на зовнішнє ребра правої стопи, таз вправо і розтягуємо повністю правий бік. Ось така дуга. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Повернулися, трохи розслабили замочок, щоб його поправити. І на інший бік. Вдих, видих, Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих, впираємось руками в пахову ділянку, штовхаємось та витягуємось. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. Згинаємо ножки, лягаємо животом на стегна, беремось за гомілкостопи. Якщо ви вже відчуваєте, що по задній частині ніг тягне, залишаємось в цьому положенні. Головне, ми лягаємо на стегна. І потрохи, утримуючи приклеєне положення тулуба до стегон, вирівнюємо ноги, виходимо у складку. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Ноги підгинаємо. Ось так ту нога до ноги. Коліна не уходять одне за інше. Заводимо лікоть правий за ліве коліно і робимо таку скрутку невелику. Можемо глибше присісти, але якщо ви присідаєте, слідкуйте, щоб одне коліно вперед не йшло за інше. Вони повинні бути на одному рівні. Дуже важливо, щоб не було перекосу тазу. І може погіршити стан попереку, якщо є проблеми з попереком. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих на інший бік. Контролюємо коліна. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, Вдих. Видих. І вдих. І видих. Руку ставимо на ширину плеча. Виходимо в горизонтальне положення. Ладоні не тримаємо разом, розставляємо пальці. Навантаження йде на ось три пальці, особливо на п'ятку великого пальця. Щоб зовнішня частина долоні, зап'ястка, не страждала. Вдих. Видих. Тримаємо, втягуємо живіт, одна лінія. Не клюємо головою. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Собака мордою донизу. Пам'ятаємо, найголовніше правило – це пряма спина. Ноги зігнули, спину випрямили і, утримуючи пряму спину, потроху вирівнюємо ноги. Неважливо, наскільки вирівняєте ноги. Важливо, наскільки буде пряма спина і рівна. І штовхатися від підлоги. Не згинаємо руки. Тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лягаємо плавно на живіт. Ось ми лягли. У нас виходить руки на рівні плеч. І зараз ми з цього положення виводимо руки на рівень очей. Ось сюди. Якщо ми дивимось, пальці дивляться один на один, наші очі дивляться на підлогу. І потрохи ми вирівнюємо ноги. Тут важливо, щоб не болів поперек. Якщо відчуваєте дискомфорт, трохи нижче опустіться. Головне то розслаблена нижня частина тулуба. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, Вдих, видих, і вдих, і видих. Лягаємо. Руки виводимо вперед трохи і напружуємо ножки, щоб вони не торкалися підлоги. Грудну клітину не кладемо, у нас лежить тільки таз та живіт. Утримуємо це положення і витягуємо руки суперменше. Бачите, я ноги піднімаю і грудну клітину. Живіт у мене лежить. Якщо я підійму живіт, буде навантаження на поперек. Мені це не потрібно. Якщо я напружую ногу, йде навантаження на ноги, на сідниці. Мені це потрібно. Мені потрібно проробити грудний відділ та таз з ногами. Голову не запрокидуємо, дивимось до підлоги. Лягаємо ось так. Напружуємо ноги і руки. І тримаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих, розслабились. Ось такий звичайний комплекс. Ми проробили і стегна, і розтягнулися, і прокачали. Не сильно перерозтягнули поперек. Маю надію, що ви не йшли у напрямку болю. Треба завжди йти у напрямку дискомфорту. І не забувайте, що тіло любить різноманіття. І ще багато практик є на YouTube каналі. Можете зайти на плейлісти, там підібрати собі проблему. Там шия, грудний відділ, поперек, коліна, таз. Або просто ставайте спонсором, 300 гривень на місяць лише. І у вас буде відкрито 100 з плюсом повноцінних практик програм. Просто обрали програму і йдете по ній. І навіть не треба думати, що обрати. А з вами був Дмитро, бла-бла-бла. І до зустрічі в нових відео.